Цей пиріг зуміє приготувати навіть той, хто не вміє. Простий рецепт яблучного пирога без міксера та ваг. Яблучний пиріг 3 склянки. Достатньо всього взяти по одній склянці. 1 кг 300 г очищених яблук, додаємо чайну ложку кориці, трішки лимонного соку, перемішуємо. Для основи необхідно взяти 1 стакан цукру, 1 стакан борошна, 1 стакан манної крупи, 1 чайну ложку розпушувача, ваніліну. Все гарненько перемішуємо. Форму змащуємо гарненько вершковим маслом. Висипаємо перший шар нашої основи, далі половину яблук, розрівнюємо, засипаємо знову основою і знову яблука. Верхній шар висипаємо всю основу, яка залишилася, додаємо розтоплене вершкове масло, трішки цукру та випікаємо 60 хвилин при температурі 180 градусів. Даємо пирогові остигнути та насолоджуємося неймовірно яблучним смачним насипним пирогом.